Твоя економічна улюблена тема. А, все ж таки, е, от цей шквал всього, що відбувається, да? А, у нас з економікою, з бюджетом все окей. Ну, тобто, у нас є гроші, банально. Тобто, от Штати зараз можуть щось там висунути, якісь умови, да? Там європейці, там подивимося, що там буде. У нас взагалі, ну, гроші в країні є, ти розумієш, ресурси на бюджет, на, на інше, інше.
Ну, дивись, ми очікуємо ми зараз, ми
Тому що я чув, що нібито, я, я, я не знаю, ти от спростуй а, або підтвердь, що президент говорив, що у нас сорок мільярдів а, там не вистачає доларів.
тридцять вісім.
тридцять вісім. Ну, тобто, а, так вони є чи їх...
Це було, це, це був дефіцит в цьому році.
Ага.
тридцять вісім мільярдів доларів.
Ну, тобто, тобто вони є в, в двадцять п'ятому році, є чи немає, будь ласка?
А дивись, сьогодні потрібно говорити про те, що якщо би нам надали би все, хто пообіцяв грошей, у нас був профіцит, був би профіцит десь шість вісім мільярдів доларів. Але не все виконують свої обов'язки.
От так от.
От, тому можу сказати, що з, з Ем Ве Еф відпрацьовано дуже гарно в цьому році. Наші партнери нам надають дуже гарну допомогу. Це Канада, це Британія, це
Німеччина, Японія, здається, да?
ну, Німеччина, Німеччина там підняв, да, Японія, так, так, так. От. Тому хочу вам сказати, що а, також не виконано обов'язки від Америки. Америка нам ще там повинна перерахувати, якщо не помиляюсь, там чи десять, чи дванадцять мільярдів. Вот. Тому е, в березні повинно бути, якщо я не помиляюсь, міняти бюджетний паспорт в березні. Ну, тут залишився місяць.
Так.
І ми побачимо чітко в березні, що змінилось в бюджеті. Я думаю, що будуть е, зрости це е, на Збройні сили, так скажемо, на безпеку видатки, да.
Видатки, так.
От. А, а ну, інші, так скажемо, видатки, я вважаю, що сьогодні, а, сьогодні головне, слухай, ну давай говорити, фінансувати, фінансувати сьогодні Збройні сили і війну.
Збройні сили.
Там, да. Я дуже радий, хочу вам сказати новину, що вже п'ятнадцять тисяч заявок на вступ е, Збройних силах від е, вісімнадцяти до двадцяти п'яти років підписали контракти, тобто є бажання людей.
Ну, це дуже багато за декілька днів.
Чому цьому, чому цього не робили раніше? У мене питання.
І ми з тобою, пам'ятаєш, з тобою говорили, що от якщо б мобілізацію активно використовувати пряники, пряники, да, різні.
Я завжди про це говорив. Якщо би до цього робили би нормальні а, а, зарплатня нашим героям, то я думаю, що було би дуже багато людей, які би, які хотів би е, вступити до Збройних сил. У мене останнє питання до тебе.
Давай.
Слухай, а скажи, будь ласка, а що ти думаєш, е, така цікава ситуація?
Ну, є питання, до речі. Давай, давай, <laughs> Григорій. Ну, от бачиш, от е, Ірина Поливач написала: Порошенко анонсував вибори на двадцять шосте жовтня.
Е, е, Тільки хотів сказати, я про це, я, я вам клянусь, я хотів, да, Ірина як відчувала.
Ваш коментар. <laughs> Уяви собі, як...